Я була в багатьох країнах, була в Японії, в Таїланді, в Ісландії, в Норвегії, в Данії, але все одно хочеться додому, все одно тебе тягне в свій край, в своє місце сили. Коли я навчалась, то мені здавалося, що це як у фільмах, так класно, детективи, слідчі, а насправді виявилось не так це радужно. Була мрія викупити прабабусину хату, тому що перед смертю вона моїй бабусі просила, щоб вона не продавала хату. Але так вийшло, що моя бабуся, тобто її донька, вона її продала. І я собі обіцяла, що як тільки в мене виявиться така змога, я обов'язково її викуплю і почну відновлювати. З самого початку мої родичі і сім'я мене в цьому не підтримували, бо казали: «Боже, Юля, в що ти влазиш, що це дуже дорого, складно». Але зараз, вже коли вже ми почали робити, то вони підтримують і допомагають всім, чим можуть. Але я дуже хотіла встановити сюди складну драбину для того, щоб мати доступ на горище, так як у мене тут річка, ліс, сушити таранячку, сушити грибочки. І я вирішила знайти майстра на OLX, де дуже велика кількість вибору, ти можеш знайти саме в своєму регіоні хорошого спеціаліста. Він приїхав буквально за 2 години, мені здається, і він поставив мені таку функціональну драбинку. От в цьому і є проблема віддаленого менеджменту, тому що я заказувала просто білі стіни, а мені тут в подарунок хотіли якнайкраще, але зробили арку, як у Радці. Так що зараз будемо шукати інших майстрів через OLX і збивати це все, щоб і не було.
Поставлю гарну грубку, поставлю столик. Коли в мене будуть бігати діти, я їм буду виходити і показувати, що тут раніше жила ваша прапрапрабабуся. Перебуваючи на роботі в Ісландії, я завжди сумую за цим місцем. Тут в мене своя Ісландія, як бачите. Де б я не була, я завжди хочу повертатися на це місце. Тако рано виходиш, все туманом так завіяло, засипало. Я тако виходжу, сідаю на поріг, вип'ю чашку гарячої кави і розумію, що не хочеться мені звідси їхати більше нікуди. Тому що де б ми не були, а до свого коріння тягне завжди.
OLX. Знай де.